Міжнародна організація «Чотири лапи» у Рівне приїздить вже не вперше. За 3 тижні їм вдалося простерилізувати 230 безпритульних тварин. Запевняють, у Рівному ситуація не найгірша, і собак у нас значно менше, ніж в інших містах. Окрім стерилізації, волонтери ведуть і просвітницьку діяльність. Кажуть, починати потрібно з дітей і в них виховувати гуманне ставлення до тварин.
Дійсно, люди краще стали відноситись і менше тварин, наприклад, на вулиці. Якщо собака стерилізована, живе на цій вулиці, вона не пустить інших собак і вона вже не принесе потомство.
Зоозахисники переконують, тільки спільно всією громадою можна врятувати песиків так, щоб нікому шкоди не було. Тому стерилізацію тварин проводять постійно, а результати місцеві мешканці побачать років за 5.
Люди кажуть, коли ми побачимо результати програми? В нас, по суті, масово, вона другий рік стерилізація. І вже результатів нема. Я бачу результати, тому що я цим займалася ще 3 роки назад, 4, я результати бачу. Цілі райони, цілі будинки не подають більше заявок.
Волонтери переконують, агресивних собак на вулицях Рівного немає. Таких забирають у притулок і підшукують їм господарів.
Дві собаки, один агресивний, все, ми забрали, приїхали чотири лапи. Ми не випустили їх назад, ми забрали їх, я зараз шукаю їм господарів. І все, люди довольні, собаки з агресивною якоюсь поведінкою, ми їх назад не вертаємо. Отак от індивідуально в кожному випадку можна вирішувати це питання. Якщо спокійні собаки там 3-4 живуть в дворі, нікого не чіпають, хай вони собі живуть і годують.
Тамара Лук'янчук запевняє, притулок не може вмістити усіх собак, адже розрахований лише на 5 десятків тварин. Тому нині варто сприяти створенню приватних притулків для тварин. Міський голова Рівного пообіцяв прислухатись до усіх пропозицій волонтерів, а гроші, каже, не проблема. Рівняни також обурені великій кількості тварин на вулицях, але думки мають різні.
Можливо, якось поміняти відношення місцевих жителів до бідних собачок, щоб вони їх частіше годували, не боялися і не скаржилися на те, щоб їх потім не відстрілювали. Я взагалі проти вбивства. Можливо, треба було б виділити якісь кошти і створити такий заклад для безпритульних.
При радянській владі, знаєте, як от долали цю проблему? Відловлювали їх. Їх не було стільки, це ж, вибачте, розносчики цього всього. Ніхто за ними не дивиться, ніхто ж це. А це скільки вже дітей покусано і людей, і старшого віку, і такого.
Та волонтери впевнені, завдяки їх діяльності собак у місті вже поменшало, тому й надалі захищатимуть безпритульних тварин. Однак пропонують увести реєстр домашніх тварин, щоб люди не викидали їх на вулицю. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.